Всім доброго здоров'я! Я сьогодні прочитав жіночі коментарі в себе на каналі. І знаєте, що я хочу вам сказати? А те, що 90% коментарів всі по одному сценарію написані. Тебе образили жінки, тобі ніхто не дає, і ти голубий. Все. Все. Вони підбирають різні слова, різні вислови, різні речення, різно висловлюються. Але по факту прослідковується одна логіка на всіх повністю. Це просто парадоксально, на мою думку. Я просто бачу велику колосальну різницю між коментарями жінок та між коментарями чоловіків. Дивіться самі. Читаю, приміром, коментарі чоловіків. Один розповідає про історичні якісь моменти, інший про своє власне життя, третій, скажімо так, ділиться різним досвідом, четвертий там розповідає якісь наукові статті і так далі, п'ятий там статистику розказує. Тобто чоловік кожний унікальний, індивідуальний, і мені читати максимально цікаво кожний коментар. Проте, коли перша, друга пересічна жінка заходить в інтернет, заходить на мій канал на Ютубі, вона лише пише одну фразу: "Тебе образили жінки. Тобі не дає ніхто. Все. А, ще третє, ти голубий. Все. <laughs> Я сьогодні зробив експеримент. Зайшов у TikTok і написав нашим жінкам українським, що я з ними не згоден, що в мене є інша думка, що я робив і роблю це інакше. І що ви думаєте, яка була відповідь? Дивіться самі.
Я той чоловік, котрий таке робив, і що? Микола, до вас питань нема. Вам взагалі нічого. Зайшовши на ваш профіль, ще слава Богу, що вам хоч хтось давав. Микола, ну, це не про вас.
Тобі ніхто не дає. Одна універсальна жіноча відповідь. Ніякої логіки, ніякої суті, ніякої раціональності, ніякої хоча б більш-менш адекватної якоїсь відповіді. Ні. Ти голубий, тебе образили жінки, тобі не дає ніхто. Все. Всі аргументи в одній фразі. Існує така табличка ТП БІНГО. Це, скажімо так, всі шаблонні відповіді жіночі зібрані в одній табличці. І ви знаєте, для мене це просто дивовижно, парадоксально, неймовірно, наскільки є простим, примітивним і шаблонним жіноче мислення, жіночі думки. Це просто неймовірно. І, до речі, блогери, тіктокери, психіатри, психологи в інтернеті висловлюються точно таким же чином. Будь ласка, ваша увага на екран.
Хотите охуеть? Если вам не нравится общаться с женщинами, если вам не интересно узнавать женщин и вовлекаться в их сложности и проблемы, если вас не интересует мнение женщин, а внимание важнее мужское, чем женское, то вам не нравится женский пол. Если вы называете женщин тарелочницами, если Предвзято относитесь к женщинам в профессиональном плане или считаете, что женщина не может, например, нормально водить машину или делать что-то лучше мужчин, вам не нравится женский пол. Если вы считаете, что феминизм не нужен, а если даже и нужен, то женщины должны бороться не против насилия и дискриминации, а должны стремиться служить в армии наравне с мужчинами. Тогда вам не нравится женский пол. Закономерно появляется вопрос, так если тебе не нравятся женщины, то зачем тратить энергию, силы и время на то, чтобы с ними встречаться, если можно просто ебаться с другими мужиками, которые тебе нравятся?
У, прямо бинго! Так говорится, да? Прямо бинго?
Вообще-то просто бинго.
Бинго! Угадал!
Бачите, яка ситуація? Якщо ти, приміром, чоловік, в тебе є своя думка, своє мислення, своє бачення тієї чи іншої ситуації, і ти не погоджуєшся з тими чи іншими речами, то для тебе один вердикт – ти голубий. Тобі подобаються чоловіки, все. Інших аргументів не існує. А на сьогодні все. Тому, чоловіки та хлопці, коли ви почуєте свою адресу, що вас жінки образили, вам ніхто не дає, ви не тієї орієнтації, якої потрібно, просто знайте та розумійте, що ці слова ніколи не варто сприймати серйозно. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.